Кароліночка, привіт!
Привіт усім!
Сьогодні ти вперше прочитала односкладові слова, тобто слова, що містять лише один склад. Тобто в ньому, Кароліночко, скільки буде голосних? Один чи два?
Один.
Один. Чудово. Отже, продемонструй, будь ласка, без підготовки, як ти вмієш читати. Читай. Перші дві буковки з'єднуй. Так, останню закриваємо. Читай.
Моя, улюб... Моя улюблена ку- буква.
Добре. Ну, спочатку перші дві. Читай. Читай.
Ма.
Молодчинка, забирай лінієчку.
К.
Звук, звук. Як ми вчили? Молодчинка, з'єднуй.
Мак. Мак.
Молодець, перевір, чи мак, чи не мак. Молодець, відкладаємо. Наступне слово.
Я вже три, чотири слова вже забула.
Молодчинка, вже чотири слова.
На той, с- на той стороні.
Так, наступне слово. Ось, будь ласка, ось це.
Я ось так хочу.
Ми всі все одно прочитаємо, будь ласка.
Сейчас я одну закрою.
Можеш просто подумки закривати. Так, будь ласка.
К.
Ки.
К. Кит.
Молодець, а ну подивись, чи там кит? Кит! Молодець, забираємо.
Піски сказки.
Без, <laughs> не без підказки.
Оце візьму.
Так, так, будь ласка.
Ло. Лот.
Яке слово?
Лот.
Молодець, перевір, чи там рот? Рот, молодець. Так, кладемо. Наступне слово.
Я вже багато прочитала.
Молодчинка, усі прочитаєш.
Ду.
Молодець.
Б.
Молодець. Як?
Дуб. Дуб.
Дуб вийшов, розумничка. Кладемо далі.
Піски сказки.
Угу. Ще в нас скільки? Чотири чи п'ять?
Тепер хочу жовтий. Ні, оце.
Так. Тільки нічого не підглядаємо, просто читаємо.
Я просто піднімаю. Дім. М. М.
Яке слово?
Дім. Дід.
Ні-ні-ні, ти ж прочитала правильно. Ді.
Ді. М.
Яке слово вийшло?
М.
Ну, то як? Ді.
Ді.
Ну, і звук який?
М.
Так. З'єднуй, яке слово вийшло?
Ді.
Дім. Яке слово вийшло?
Дім.
Дім, це будинок. Подивися, що там намальовано.
З косями.
<laughs> Будиночок. Наступне слово. Так, наступне слово.
П.
Нема різниці, будь ласка.
Ай, правильно.
Так.
Ой.
Ні, це вже, вже все.
Ну, воно само.
Ні, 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 то вже ти подивилася, це не, не рахується. Але можеш сказати, яке то слово. Яке?
Ле. Б.
Ні, В, В.
Ле. В.
Угу.
Лев.
І покажи лев.
Лев.
Лев, так. Так, будь ласка, ще два слова залишились.
Так, таки перевернуться.
Не перевертаємо і читаємо. Перше слово. Можна без лінієчки вже, Кароліночко. Без лінієчки.
Бачите?
Можеш без лінієчки. Будь ласка. Читай.
Су.
Так, молодчинка. Так.
Су. Суп.
Суп! Їси суп?
Так, голову.
Він дуже корисний.
Я голову зклею.
Любиш гороховий. Завжди, тільки не завжди. Далі. Ще одне слово. Уважно.
С.
Си, молодці.
С. Р.
Р. Угу.
Р.
З'єднуй.
Риб.
Ні, ні.
Риба.
С, ще раз читай, ще раз, перші дві. Ні, ні, ти ж читала правильно.
Су.
Си.
С. Р.
Р. З'єднуй.
С.
Си. Р.
Сир.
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 Любиш сир їсти?
Так.
Ти сьогодні їла сирок, Машенька? Їла?
Так.
Молодчинка, Кароліночко, ти прочитала дуже багато слів. Я тебе вітаю. Трошки помилялася, але ти зрозуміла, так, як читати. Що ти хочеш діткам побажати, як навчитися правильно читати?
Що одні гарно ходили у школу і гарно навчалися, і гарно читали склади, і чудово навчалися.
Так а що потрібно зробити, щоб навчитися читати? Бо це ж складно.
Треба гарно книжки читати.
І треба щодня виконувати завдання, так, Кароліночко?
Угу.
Ти довго відкладала цей процес, тобі дужче подобається математика, і тут тобі сьогодні вдалося прочитати, і тобі вже сподобалось читати, так, Каролін? А тепер уяви, подивись на мене, будь ласка, що, наприклад, через місяць ти зможеш уже сама книжки читати, уявляєш? Хо- яку ти хочеш першу казочку прочитати?
Колобок.
Про колобка прочитаєш і потім нам усім продемонструєш, так, як ти вмієш читати казку «Колобок»? Чудово! Я тобі бажаю дуже швидко навчитися читати і нам уже тут розказувати казки, які ти прочитала, а, і читати вголос виразно. Все, бувай, на добраніч!
Бувайте!